Ти підпалив клятий фургон! Заспокойтесь, хлопці, полум'я тільки зовні. Тепер і всередині.
Ви просто до біса жахливі втікачі.
Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok, і сьогодні ми з вами поговоримо про четверту частину пригод напарників копів «Погані хлопці, все або нічого». Як завжди, за традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за екшен, ну і власне, чи вдалося четвертій частині гідно завершити цю франшизу. М, сподіваюся, що завершити, бо, якщо чесно, навіть не уявляю, що треба буде зробити, аби п'ятий фільм став таким же успішним, як і попередні чотири. Словом, сідайте зручніше і приємного перегляду. На тлі комерційного успіху фільму «Погані хлопці назавжди» Sony оголосила, що планує випустити четверту частину, сценарій до якого напише автор третього фільму. У квітні дві тисячі двадцять другого року повідомлялося, що розробка четвертого фільму призупинена через інцидент, коли Вілл Сміт вдарив Кріса Рока на церемонії вручення «Оскар» дві тисячі двадцять другого року. Проте наступного місяця голова Sony Том Ротман підтвердив, що четвертий фільм все ще перебуває у розробці, незважаючи на попередні події. У лютому дві тисячі двадцять третього Сміт оголосив, що він та Мартін Лоуренс повторять свої ролі у фільмі, який перебував на стадії підготовки до виробництва, а Аділь Еларбі та Білал Фала повернуться до режисури. Основні зйомки розпочалися третього квітня дві тисячі двадцять третього року в Атланті, штат Джорджія, та Майамі. двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього було опубліковано закулісні ролики, на яких Вілл Сміт та Мартін Лоуренс знімають сцени фільму в Атланті. Зйомки були призупинені у липні через страйки сценаристів та акторів дві тисячі двадцять третього року і завершилися четвертого березня. Після подій попереднього фільму Маркус таки достукався до Майка, який, знайшовши сина, замислився про сенс буття і про те, що залишиться після нього. Ці думки приводять його до весільного вівтаря, але ж, як відомо,
До того, як стане краще, завжди буває гірше.
наче сніг на голову звалюється новина, що начальник Майка та Маркуса, нині покійний капітан Говард, скурвився і за життя почав працювати на наркокартелі.
Якого дідька?
Він що, пише нам з пекла?
Це дурня Маркуса.
Це відео доказ, що мене вбили.
І усі!
Вони, ясна річ, у це не вірять і мають намір очистити добре ім'я свого шефа. Однак цього разу воювати доведеться не тільки з поганцями, а ще й зі своїми, які також на них полюють, вважаючи злочинцями.
Є лише ми, без підмоги.
У нас двоє підозрюваних – Лаурі і Бернет.
Якщо ви дивилися три попередні фільми або мій бомбезний переказ, то знаєте, що вся франшиза вона складається з кількох основних компонентів. Це гумор, який включає в себе також постійний срач між Майком та Маркусом,
Ні! Склоочисна рідина, займися! Я схожий на вченого!
Ви реально хрінові втікачі.
крутий екшен, форсаж і супроводжується все це кльовим музоном.
Ми не програємо.
Що, цього разу творці також вирішили не винаходити велосипед, і усе вище згадане присутнє і в новій частині пригод поганих хлопців, про що окремо поговоримо у розділах чотири та п'ять. Окрім Вілла Сміта та Мартіна Лоренса, до своїх ролей повернуться Паула Нуньєс, Олександр Людвіг, Ванеса Хадженс, щоправда тут в неї вже не така кльова зачіска, як у третьому фільмі, Джейкоб Скіпіо повторив свою роль сина Майка Армандо, а також Джо Пантальяно, не дивлячись на смерть його персонажа у попередньому фільмі, виконує хоч і епізодичну, проте важливу роль. З новачків у фільмі Ерік Дейн у ролі головного поганця, Таша Сміт, яка замінила Терезу Рендал у ролі дружини Маркуса, яку, до речі, також звати Тереза. А також було приємно побачити серед акторського складу Йоана Гріфіта, який досі лишається найкращим містером Фантастиком. Але тут я маю дещо закинути нашій стороні, що однак не стосується фільма напряму. Нащо було міняти голос Маркуса?
Майку, наближається буря. Буде дуже непросто. Та знай, ти хороший.
Це, звісно, виключно суб'єктивно, але, як на мене, голос Задніпровського пасував йому значно більше.
Отче наш, це я, Маркус. Ти благословив мене усім, чим можна. Я не втратив віри. Але а, якось соромно за свої вчинки на роботі.
Відразу варто сказати, що в цьому фільмі творці дещо дали з ним у штангу, і в результаті вийшло п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто від одних моментів ти ловиш лютий фейспалм, як, наприклад, коли Маркус світить своїм хазяйством на усе місто, косплеячи Хоумлендера.
Я можу робити все, що бляха захочу! Все, що бляха захочу!
Але є й реально крутезні смішні жарти. Наприклад, як Маркус увесь фільм намагається схавати свій улюблений Skittles.
Влучили? Ні! Смак лакриці! Це рідкісне лайно!
Хлопці знову гальмують на дорозі Майкла Бея, одночасно віддаючи данину усій франшизі, адже режисер перших двох фільмів з'явився у кожному, окрім першого. А коли з'явився оцей чувак, я просто з цього моменту випав. Ну і плавно з третього фільму перекочувала тема, що головні герої вже не хлопчики, що також обігрується гумористично. Так, Маркус ловить серцевий напад, а у Майка чи то тиск скаче, чи то панічні атаки, точно не пам'ятаю. До речі, Маркус зі своїми духовними практиками взагалі вже з глузду з'їхав, що в принципі почалося ще у другому фільмі.
Пішов геть. Виганяю тебе! Ось, Майко, ось як наказують Всесвіту. Він довбаний расист, Майку! Він довбаний расист!
Словом, гумор є одночасно як плюсом, так і мінусом, з перевагою все ж таки на користь першого. Перш за все, екшен. Як і раніше, він крутий. Усі, хто бачив фільм, знають, що я обов'язково скажу за фінальну сцену, коли дія на екрані перетворюється на Battlefield Hardline, де навіть була місія у схожій локації. І так, вона просто бомбезна, особливо враховуючи те, як була знята. Але, але не менш ефектною вийшла сцена за участі іншого персонажа, який двадцять років тому постав у вигляді, знаєте, такого класичного додіка, а тут перетворився на справжнього командос, про що я також згадував у своєму переказі. Словом, витягують не тільки Майк та Маркус. А от крутого форсажу цього разу якось не вийшло. Ні, звісно, сцена, коли вони тікають на палаючому бусі, вона прикольна, але це не порівняти з другим чи третім фільмом, коли мостом літали тачки або коли вони ганяли на байку з кулеметом. Тож це ще один невеличкий, але таки прокол.
Та сама ситуація з головним поганцем. Хоч всі хвалять Еріка Дейна, проте його персонаж він якось не запам'ятовується. В нього немає харизми Джонні Тапіа з другого фільму або крутості Армандо з третього. Він, знаєте, більше нагадує Фуше з найпершої частини, який, як на мене, теж був м, посереднім. А от щодо музики, з нею повний порядок. Тут усе в дусі серії. Особливо запам'яталася пісня Tonight з фінальних титрів.
Оголосіть винагороду.
Взагалі, знаєте, я б сказав, що а, «Погані хлопці» – це одна з тих франшиз, з яких треба брати приклад, коли робиш саундтрек до фільму. Бо з чотирьох фільмів можна за виграшки пригадати щонайменше десяток реально класних мелодій та пісень, які, знаєте, досить один раз почути, щоб потім ходити собі і наспівувати. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це екшен загалом і окремо дві сцени, за які я згадував, оскільки вони привносять до франшизи щось таке нове. Прикольне відсилання на попередні фільми, музика, частково гумор через наявність кількох кринжових моментів, тоді як повноцінний мінус – це невдалий головний поганець. Таким чином, від мене закляті друзі копи отримують сім балів з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі, тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд, пишіть у коментарях, чи встигли ви вже побачити четверту частину пригод Майка та Маркуса і який фільм серії є вашим улюбленим. Також нагадую, що на моєму каналі нині відкрите спонсорство, і якщо вам подобається мій контент, відео, які я роблю, ви можете підтримати мене своєю дзвінкою монетою. А зараз подяка усім тим, хто вже мене підтримує. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.